Робота тіні – це повторювати за її власником. Цього вчать у спеціальній академії тіней. Хочу розказати по секрету, що насправді їй цього не хотілося. Тому вона прогулювала уроки або ховалась. Це дуже добре їй вдавалось в похмуру погоду. Коли я перебувала в Італії, то мені не вистачало української літератури, тож я почала писати для себе.
Восьмирічна Софія Подолянчук зачитує уривок із власного оповідання «Безголосий друг». Нині у світ вийшли три книги юної хмельничанки, а свою першу історію про мопсюню-мандрівницю, яка постійно бешкетувала, вона написала у шість років.
Я написала про мопсюню, ну, саме про мопсика, тому що моя улюблена порода – це мопсики, вони такі милі, що аж хочеться про них написати. А про тінь я написала, тому що хотіла щось написати такого незвичного.
У дві тисячі двадцять другому році, коли почалась повномасштабна війна, Софійка не змогла бути осторонь і вирішила поєднати свій хист до письменництва із допомогою Збройним силам України. Тож у парку, сквері, торговому центрі та у мистецькому дворику продавала свої оповідання і зібрала більше сорока чотирьох тисяч гривень. Їх спрямувала на закупівлю радіолокаційних станцій, кровоспинних джгутів, термобілизни, дронів та смаколиків.
Ціни я не встановлювала, адже мені було цікаво, як оцінять мою працю.
А ще Софійка разом із друзями збирала кошти для захисників під час шкільних ярмарків та у складі театральної школи «Теді». З бабусею закривала варення та передавала його військовим через благодійний фонд «Армія СОС Хмельницький». У приміщенні благодійного фонду Софійка – постійна відвідувачка. І хмельничан закликає також підтримувати військових.
Виявилося, що там для військових потрібно побутова хімія, теплий одяг, кава, а також сухий суп, також кровоспинні джгути. І тому я дуже прошу донатити, навіть якщо кожен із нас, хмельничан, українців, подонатить хоча б по одній або по десять гривень, це вже буде великий внесок у нашу перемогу.
Прикладом цього є сама Софійка. Вже у семирічному віці вона отримала грамоту від головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. У вільний час юна хмельничанка полюбляє читати, а ще захоплюється малюванням.
Мої улюблені казки то це такі про тварин, пізнавальні. І мої улюблені автори – це Аліс Пантермюллер та Всеволод Нестайко. Малюю малюнки саме до творів, тому що ну, це дуже цікаво.
У майбутньому мріє працювати модельєром обов'язково в Україні, яка буде вільною та квітучою. Про це пише у своєму творі «Україна майбутнього».
Україна майбутнього – це країна з культурними, згуртованими, освіченими людьми, з відбудованими мальовничими куточками, з високими технологіями для розвитку освіти, культури, мовлення. Разом ми зможемо подолати шляхи до країни майбутнього та створити власне майбутнє в мирній, непереможній жодним ворогом країні.